Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми познайомимось з чарівним світом народних ремесел. Діти, я запрошую вас у цікаву мандрівку. Ми помандруємо в чарівний світ народних ремесел. Це такі чудові справи, якими люди займалися ще з давнини, щоб створювати красу своїми руками. Готові вирушати? Тоді рушаємо. Першою зупинкою буде гончарство. Уявіть собі, мас- майстер бере шматочок глини, м'якої, теплої, ніби пластилин, і ставить його на круг, який крутиться. І з-під його рук народжуються глечики, чашки, тарілки. А потім їх опалюють у печі, щоб вони стали твердими і міцними. Це справжнє чаклунство. А ось і витинанка. Це такі гарні візерунки, які вирізають із кольорового паперу. Береш ножниці, складаєш папір і починаєш вирізати. А коли розгорнеш, виходить сніжинка, квіточка або навіть ціла хатинка з деревами. Це як чарівна казка з паперу. Далі нас чекає ткацтво. Ткачиха бере нитки, сині, червоні, жовті і переплітає їх на верстаті. Так з'являються рушники, килимки, серветки. Вони можуть бути з квітками, пташками або просто з гарними візерунками. Це дуже клопітка, але красива робота. А ось гутне скло. Майстер бере розпечене гаряче скло, дме в нього через трубочку і з'являються вази, кульки, скляні тваринки, справжні скляні дива, але з ними треба бути обережними, бо скло крихке. Наступна зупинка в нас з вами – різьбляння по дереву. Звичайна деревинка в руках майстра перетворюється на іграшку, ложку, тарілку або навіть скриню з різьбленим візерунком. Тук, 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 і дерево оживає. А ось і петриківський розпис. Це особливий український малюнок. Багато квітів, пташок, кольорів. Майстри малюють пальцем, пензлем, а іноді і стеблинкою. Усе яскраве, веселе, ніби свято на папері. А Яворівська іграшка. Це дерев'яні конячки, пташки, візочки. Вони веселі, розмальовані, з коліщатками. Їх дарують дітям, і вони завжди приносять радість. І ще у нас є з вами така зупинка, як вишиванка. Голкою та ниткою майстрині вишивають рушники, сорочки, серветки. Кожна вишиванка, мов пісня, в якій зашифровані добрі побажання. І остання зупинка – це писанка. Перед Великоднем люди беруть яйце і розписують його воском і фарбами. На писанках е, зображені зірочки, квіточки, хрестики. Кожна писанка, мов маленьке диво. От бачите, дітки, скільки всього цікавого створювали українські майстри. Усе своїми руками, з любов'ю, з душею. А тепер питання, відповідь на яке ви дасте мені на занятті. Який народний промисел вам сподобався? А може, хтось із вас уже захотів собі вибрати професію і освоїти її в майбутньому? Може, хтось буде майстром з глини, з паперу, або буде гарно вишивати різні вишиваночки. До побачення, до наступної неділі!